Прикид просто, давай вже оцінку прикида. Від одного до десяти, Віталь, давай.
Бля, я би таку курточку в реалі хотів, в реалі, в реалі.
Віталь, що думаєш?
Гетри, бля, вообще.
Малеха норм?
Чи чесно, я б так в житті ходив, насправді. В таких шортах, в таких гетрах.
<laughs> Так я ж сильно діти, Альона. Сильно, блядь.
Реально в житті отак би одіться хотів на якусь фотосесію.
Підходи, я готов на.
Це найкраще на початку буде, потім це відчуття проходить. Да? Ну оце для мене це відчуття. <laughs> О! Віталічко, я за тобою цей раз.
Я, я, ні, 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 ти.
<laughs> Віталь, ти сам за себе граєш.
Так я готовий.
Я зараз до тебе прийду, якщо зможу. Що він фепеса так нема?
Бля, у мене... Що по зброї, пацани, блядь, де зброя? Мені треба дробаш, Віталь, ти говориш щось?
Блять, не встиг. Та я слухаю звук просто.
У мене тип.
У мене теж тут типу. Єбать, типок, блядь.
Що за Віталь?
Вітер б'є! Він же в кемпі, а як я його не чув в кемпі, блядь? Як я його не чув в кемпі вже, що він в хаті, блядь?
Боже, блядь, я же не вийде, Віталь, забий хуй, блядь.
Бля, ми топ п'ятдесят, сто п'ятдесят, з п'ятдесят одної команди ми топ п'ятдесят, він.
Е! Кружка, ми топ два взяли!
<laughs>
Але ззаду, ззаду топ два. Кружка, майже топ один. Не потягнули Віталь трошечки. Дивись, якщо падає два склада, але я вже вижу, що падає, блядь. Один склад, два склада, Віталь, три склада. Віталь, три склада падають.
Ми перші падаємо.
На які хати, Віталь, на які? От скажи просто на які.
Я не знаю. Треба дивитися, куди вони падають, і взяти інше.
Я оцей оранжевий падаю. Я в ангар упав.
Тебе в ангарі нікого, Віталь? Я йду з тобою. Все, Віталь, ми двоє в ангарі, будемо грати від ангара двоє. Вітальчик, я ангара.
Бігає щось. Бать! Та їк! Віталь, у мене. Пуши мене. Віталь, ти сховався?
Да!
Реально, Віталь, блядь!
Да! Він же піде тебе лутати.
Так, бля! п'ятсотий рівень, сука, проти нас попався,
Бля, челендж буде довше, я вже це поняв, Віталь.
бля.
От я по двох катках, Віталь, що ти розумієш, по двох катках поняв, що це буде челендж на сорок.
Щось сильніші типи, бля, грають. Це якісь типи, бля, зажимають, їба, ну.
Ой, бля, це оця велика хата, це пізда, Віталь.
Ну, це прикольно, ми її знаємо вже, вивчили. Так, з нами є одна паті.
Єбать тут є, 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 є. Два паті, Віталь.
Два, я бачу одного. А, є два, да, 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 які я на сходи падаю і.
Два. Куда падаємо?
Я не знаю, прям на жовту мітку пав. Блять. Дальчик, ти як там?
Та, блядь, ніхуя мінік знайшов, блядь, з мініком чувствую, що буду смоктати жорстко, блядь. Нема вообще, блядь.
Як, блядь, він закинув? Я взагалі не чув ні гранату, ні. А як ти був? Я взагалі його не чув, я взагалі нічого не чув в грі, що? Він двері відкрив, блядь, просто.
Віталь, що робити?
Єб... Я просто. Ні, так він типу просто двері відкрив і гранату кинув.
Бля, ця катка.
А я взагалі нічого не чув, блядь.
Мені кажеться, Віталь, що ця катка ненадовго.
Нормально, нормально, так що. Зараз будеш. О, там аптечка є велика. Ти їх роз'їб, бо ти сильний.
Угу, блядь, смоктану зараз, Віталь.
Та береш чіп і зразу тут і лесаєш на очку і все чітко.
Хотів би я так сказати, Віталь.
Тебе Т два, Т два, нормально.
Аварійний вихід, та що я би твого чіпа зловити, блядь.
І с'їбаться від да?
Ну да, я би хотів звідси з'їбати, блядь.
Я щось не чую їх, ти чуєш?
Є, є.
Ага. Внизу? Чи на першому поверсі чи що?
Внизу. Наверху.
Ну як? Я... Добивай, суку, це він, він мене вбив. Тільки сібати треба зараз від. Біжить тімейт.
Угу.
Вітальчик просто легенда.
Не відчув на.
Відчув. Та лише було двоє. Я не знаю, чи вони мертві, ті двоє, бо вони з кимось стрілялись.
Розкліковочка!
<laughs> Ну, тип тобі з першою дробаком в голову попав. Добре, що тебе другий шолом був, бо так би ти відлетів. Добре, що він другий не попав в тіло.
Ніхуй на тата, блядь, бикувать, блядь.
<laughs>
Так, блядь, мені тільки патрон не треба, блядь. Нахуй я з калашом хожу, блядь, питання.
Йди, йди. Ти маєш ви.
Іду, подожди. Та я, блядь, очкую, може там ще хтось є живий, поняв?
Ну, це ці мене вбили, цей склад. Але там було ще падало двоє. Але вони з когось теж взяв.
А де, а де, ти, а де твоє, ти наверху?
Я, я по прямій, да, наверху. Оті двері ще відкриті, бачиш, що там?
Направо?
Да-да-да. І на балконі, і на балконі є. Оце. Оце мене.
Я просто не дуже хочу Віталь бо це вибігати відси, поняв?
Ну, це я знаю, да, бо якщо десь сидять пацюки, вони різко вчують, да.
Тому що якщо ще є тіпи, треба почекати їх трохи. Та треба нон-стопчика.
Я не знаю.
Зараз, зараз закладуться нон-стопчиком.
Або смока кинуть і пробують під смок десь.
Ну давай, де, чекай, де тут ресалка у ту частину взяв?
Під... От вона близько, але б хз.
Угу.
Чи під цей туман ти хочеш. Якщо ця буря прийде, можна під бурю. Да, погано смок кинув, ще нормально.
Ящики не пробував, але бачив, що є оце, блядь. Хуєть, конечно, тема, блядь.
А ну попробуй понести ящик типів, яких ти вбив зараз. <laughs> Як воно працює?
Да? Зараз покажу.
Ну да, напевно. Ти ж, мабуть, я носити ящики, вроді типів, яких ти вбив.
Я можу, я можу, Віталь, я, я, я можу.
Да? Бо я ще не вбивав нікого в цій грі.
Так. Ти ще в цій грі не разу кажи.
Так я ж ми за три грі ще нікого я не вбив. Тебе вже є два фраги, в мене нема.
Чат, рахуйте фраги наші.
О, в натурі, хто в кінці зробив більше? У Віталя два фрага є, в мене нуль. В натурі, давай статистику. Буду вести статистику.
Чуєш, давай цей. Е, ресай сейв, я тебе чекаю тут, правильно?
Да, дай типів залутай, може, чи там нема. Ну, щось залутаю, давай.
О, є ящик, а ну попробую.
Да ну. Йо, можна якось взяти на.
О. Дві.
Що я нічого не бачу?
Що за хуйня?
У мене нічого не робиться.
О.
О! <laughs>
А? З ящичком нормально?
Там панцерфауст можна ящик кинути ще щось і так носить. Та ти собі став, йди в зону, я вже окремо зіграємо. Зараз я десь впадеш в зону, я зараз до тебе приїду.
А, я до тебе летю, окей, я вижу тебе.
Ні. Та не лети до мене, може ти десь в зону вже.
Да-да.
Я зараз прийду.
Бо я не в зоні, все рівно, якби я впав в зоні. Бо що я не в зоні впав, тому. Тому таке. Я думав, що я до тебе долечу, але потім щось. Плани змінились. Ну, я таке аптечка смок.
Я вже в зоні, ну.
Ти чим? Ти е, летів?
Я летю. Де типи у мене?
Та? Зараз тебе можуть бити. Ти встигнеш летіти чи ні?
Мене уб'ють.
п'ять секунд, Віталь.
Встиг.
Єбать. Вони десь були поряд?
Блять! Хуй по мені йобина.
<laughs>
<laughs> Блять! Пронесло, чат. Віталь, куди падати? Давай сюди, блядь. Який лакер? Це скіл, блядь.
А ти падай вже я.
Здорово, стан... стан... стаканчик, привіт.
Стаканчик, стаканчик, стаканчик. Якби я попав за М чотири, ні, в голову? Мав би машину.
Бля, по мені вже хуй відведі. А нічого, все добре.
Так, мій велосипед може би знайти, нема велосипеда.
Живем, живем, живем.
Скоро збереться весь сервіс. На що, що? По якій тють? ікс один.
Віталь, я тебе тут чекатиму.
А, ти би в ідеалі машину би, якби міг знайти. Нам це більш потрібно. Бо якщо я без машини прийду,
Ну, Віталь, я в такому місці, що тут машину,
ти би. Та я розумію, розумію. А тут тіпи рісаються, ти бачиш, бля? Там десь рісалка. Ну та я.
о, ресається.
Да, ну я біжу. Діма, ну секунду, ти тут. Ну я біжу. Я думав, що я велосипед може якийсь знайду, хоч кемпах, а нема. То все, я не знаю. Бо я не дуже впевнений, бо я не знаю, коли я до тебе добіжу. Зараз фазона піде, а я сюди ще не зайшов.
Тихо. До мене типи під'їхали. Ні, об'їхали мене, Віталь. Ай, що машина.
Машина їде в мене. В мене машина їде. На жовтій мітці.
Мене пушать уже. А, мене збили, бля. Єб... Кончені.
Це склад е- Романова. Тебе вбив. Дід, не доїдай, дід!
Хуй клав, нахуй.
Дермет.
А тупо збили мене нахуй, бля.
Я думав, що їх висаду, блядь, а вони всадили по мені, нахуй.
Не попробуй реснути. Ти далеко був?
Та не біжи до мене, вони там двоє на мені. А, ти чіп хочеш?
Та пофіг. Ну да, чіп заберу, я не буду палитися. До мене з'їхав. Ну я ладно, я візьму чіп, і вони твій чіп не взяли.
У мене є зонник, якщо зонника в тебе нема, і вони не забрали, може ти зонник поставиш.
Нема.
Віталя! Їм повезло, їх двоє! Нас би було двоє, висадили би кур'єрів.
Ммм, на багі?
Зліва, е, зліва, а смок? Чи мені показав?
Я сподіваюся, ти ще. Да. Я сподіваюся, ти ще їм відомстиш зараз. Що я не знаю, як я в зону маю забігати.
шість ікс. О, зонник, вони ніхуя не взяли майже з мене.
Тип там бігає, блядь. Стоїть.
У ангарі?
Ні, ну там збоку, з ангару.
З Богом, Віталь.
Думаєш, що ще буде тут?
Бля, ви подивіться, яке, ви подивіться, чат, яке у Віталя, блядь, дуло довге, блядь. Яке в сраку закласти, блядь, пизда, блядь. Можна нахуй живитися, блядь. А ти приціл поміняй собі, Віталь. шість ікс.
Угу.
Тебе три ікс не нужний.
А тобі може щось там чи нічим?
А, ну може, та я думаю.
Бля, але те аж дві минути тебе не буде, бля.
Я ж якщо вже буду падати, Віталь, то куди цю зону йди?
Та, да, да, бля, так що, як я тут без машини, взагалі не знаю, де я тут маю.
Пий поки що енергетик, поки у тебе ще є можливість. Тут тип був, бачиш.
Та я бачу, мені велосипед хочу знайти. Та я в зону не зайду, бля, я десь.
Їде!
Ззаді?
А, тут. Справа, зліва є тип.
Що? Та я бачу.
І ззаді тебе став тип. Чуєш, Віталь, не доживе чат. Там тип ззаді став і, і десь тут зліва стріляють. Нижче чуть-чуть, Віталь, біля тебе близько. Просто відпийся, може, Віталь. А він же по тобі стріляє, той доб.
А що він біжить за зону? Я не розумію, бля, він за зону біжить, щоб ти розумів.
Їде ззаді. Ззаді, Віталь. Nice!
Бля, як мені добігти? Бля, Віталь, що робить?
<laughs>
Я хочу пожити, щоб ти хоча б реснувся, бля.
Ну ми, ну ми вже в топ тридцять.
Похуй. Віталь, хоча б ти реснешся, бля, поняв? Я живу тридцять секунд.
Ні.
Бля, я тут не перевернути ще.
Надіюсь, тут типів нема.
Ну де, блядь, типи мене хуй, я не розумію, де.
Пізда?
Тут є тіпи, Віталь, де я упав, пизда мені теж.
Я не розумію, відки вони. Я їб далеко від зони, я не розумію, вони мене за зону хуя. Чи де вони мене хуярять? Віталь, ну але нічого, Віталь живий, чат. Головне, що ми один одного сепара... сепаратуємо, якось, сепараті... сапортимо один одного. Гра просто пішла по голові від початку. Нічого, нічого, до топ десять дожить, щоб ставка хоча б пацанам зайшла.
Блядь.
Віталій, куди? Ну не стріляй, не пали, що тут ще хтось є, нехай думають, що ти, блін, ну. Тут нема нікого, Віталь. Може до топ десять доживем, чат. Типу зараз дев'ятнадцять живих людей лишилось. Тобто вже якщо всі, всі по двоє, то топ десять, але це якщо всі по двоє.
Блядь.
Сиди, Віталь, сиди на плейсмент, на плейсмент, Віталь.
Сижу, Віталь, сижу! Сижу!
Це вже майже топ один. дев'ятнадцять людей лишилось, Віталійчик. дев'ятнадцять.
Блядь, ніхуя не падає в гредів ще на зброю, пізда, блядь. Бля, щось близько є.
Віталійчик, бля.
А тут щось стріляє, блядь.
топ один і все, що далі. То далі в сквадах топ один треба взяти. Потім в ранкеді топ один треба взяти. А, ти бачив червоне?
Бокс упав.
Угу. О, тут бокс. Парашутист падає тут перед тобою! Віталь! Прямо на цей ангар, ти бачив, да? Чуєш? Парашутист, він без нічого, здається. Він голий, він без шмоток, Віталь. Просто його вбивати маєш. Бля, окей, може шмотками, бля.
Не голий Віталь був!
Та бля! Ну топ дев'ять, до речі.
А, їх двоє було, Віталь, я би тут взяв.
Да, а може то інший тебе вбив, а не той, що впав.
Ні, двоє, якщо подивитися, їх двоє.